Всім привіт, компанія «МОТОР Україна». Сьогодні знімемо коротеньке відео. Приїхали отакі прицепи, це до трактора, до міні-тракторів від двадцяти чотирьох кінських сил до сорока, п'ятдесяти, сімдесяти, як захочете. Значить, це П Т С два, одноосний прицеп на дві тони, дві тисячі триста тридцять максимальна ваги переносимої. Він комплектується у нас е, виходом під гідравліку, тобто під масло, щоб під'єднувати, автомобільною розеткою, кріпленням під палець, отакий бублик. Е, товщина металу тут досить надійна, тут півтора міліметровий метал обшивки стоїть. Борти сорок п'ять сантиметрів, відчиняються з трьох боків. Е, також у нас опрокидуюча система, тобто гідроциліндр стоїть, який опрокидує назад вам. Е, під'єднуєте, вон, вон бачимо, йде шланга на циліндрик. Під'єднуєте гідровиходи до тієї частини, качаєте мастилку з трактора, воно підіймає вам циліндр. Е, тут у нас стоїть досить широка резина, зараз вам підзніму. п'ятнадцятого радіусу. Щас, де ж воно іде? Так. Ага, ось. ер п'ятнадцять. Так, по заднім освітлювальним приборам тут все присутнє, є отражайки, поворотнички. Тобто, в принципі, вони реєструються, документи ми вам надаємо. Е, можна перевозити до двох тонн, не можна перевозити людей, навіть написано ось, тому що на вантажних місцях люди не перевозяться. Так, е, коштує він сімдесят шість тисяч гривень. Доставка буде безкоштовна по всій Україні. По розмірам тут метр сорок п'ять на два двадцять. Тобто можна, в принципі, щось покласти собі, скласти спокійно під тракторець. Там е, мішочки, картоплю перевозити, можна перевозити. Е, деякі люди ставлять, я знаю, оприскувачі там на тонну і тягають за собою. Тобто, ну, непогана річ е, для трактора. Документи ми надаємо, доставка безкоштовна, без передоплати. Кого зацікавило, набирайте. Є також на одну тонну, на три тони і двохосні. Кому цікаво, шукайте нас за цим номером телефону або дивіться на сайті.